Вітаю, друзі! І починаю неділю я пересадок. Ось забрала я звідси монарду і звідси цитрусова монарда. Будете знати, це величезний якийсь такий кущ. Я навіть не змогла забрати корінь, я просто її обламала. Не знаю, якщо на слідущий рік там той корінь, ну, щось дасть, заберу. І яка я щаслива, що щось я посадила в контейнерах. Тому що ось забираю звідси звіробій, викопала я. І тепер, коли садимо, часто ж не розуміємо, яке воно буде по величині. Буде він у мене поки що в контейнері. Поставлю під горішок і пересаджую я на його місце. Зараз буду робити посадкову велику яму. Ніколи не думала, що керія варіагатна так буде розростатися. І ось тут близько одразу пухіроплідник. Тому я розумію, що тут більше трьох кущів не посадиш. То буде пухироплідник. Ось там керію зараз з великим комом пересаджу і гарно полью. І хочу пересадити ялівець трохи з кутка, бо там перовський, теж з великим комом. Ось тут посередині поки що хризантем, потім я їх уберу. Але він там, ну, йому там буде мало місця, його треба трохи сюди змістити. Тому ось таке. Зараз буду робити гарну посадкову яму і з великим комом переносити керію. Тому це знімати не буду, буду показувати результати, тому що і знімати, і пересаджувати я сама не зможу. Просто розказую, що буду робити велику посадкову яму і пересаджувати з великим комом землі. І ось так я пересадила свою керію варієгатну. Не знаю, добренько полила. Зараз вже хоч сонечко, але на вулиці не жарко. 20 градусів. От, бачите, вона ще й квітне гарненько так. От. І вона така пухка. Ось звичайна керія, тому я так і посадила і не розрахувала. От звичайна керія, вона висока і не така широка. А бачите, ця така. Я не знала цієї особливості, тому подумала, що там місця їй буде достатньо. Тому ось так буде зростати вона в мене тут. От. Що ще я тільки що пересадила? Все я думала. Ось ехінацейка моя.
Дивіться, скільки цієї монарди тут лежить. Думаю, ну, сидить вона ж мене в такому відрі гарному. Але не розумію, чомусь листочки відпадають і відпадають. А коли мені принесли її з таким невеликим комом землі, ось я її вже висадила, поставила ящичок, щоб не дуже палило, так, квіточку так висунула, а там гарненько пролила. І отак вона мені принесла в цьому відеречку. І було тоді 40 градусів жари, і я вирішила, що я її просто досиплю земельки, щоб не травмувати. Я досипала земельки, полила і поставила. Не те, не те, не те. Думаю, буду висаджувати, можливо, ну там такий вже корінь чи що, ну я так собі думала. Ось. А що, думаєте, ви було? Я навіть і предположити такого не могла. Я її витягую, а там, що ви думаєте, там борозен. Ну, своєю землею, звісно, я не могла насипати, тому що, як я ж брала і, ну, я передивлюю свою землю, тим паче, що я ж багато протравила, і в мене зараз наразі я копаю тьфу-тьфу-тьфу. І видно у цієї жіночки, що ми обмінювалися, в неї теж борозни. Ну, я не в тому плані, що я так щось чи хочу сказати погане, ні. Вона, звісно, теж хотіла як краще мені дати з комом, бо було доволі жарко. І, звісно, вона що там бачила того борозна? Ні. От, і отаке буває. От, але теж то добре, що я це замітила, що їй в горшечку не так, так би я її посадила з тим борозном, я б комби теж не розтрушувала, тому що тоді було дуже жарко. Але я вирішила відерце лишити і теж так радію, що той борозен не попав до мене. Хоча їх і так багато, але один борозен там, боже, я не дивилася, ну дуже багато відкладує яєць. Тому ось я ще й посадила ехінацею. Я її хотіла посадити отут замість цієї ранньої хризантеми, але там міскантус, вейгела, знов я розумію, що це все близько, тому хризантему беру, вейгелі буде місце, і все, вже нічого я не буду садити. Тому я посадила там барбарис, і, бачите, він не так швидко наростає, буде за ним ця ехінацея. Потім забула, яка там квітка ще в мене теж пересаджена. І тут вже дзвіночок, який я вже замітила, ось, бачите, випускає все ж таки тепла осінь і квітування дзвіночків ми побачимо. Але теж я розумію, що це як сказати, надвеликий кущ. Йому погано, потрібно його розсадити. Але це вже буде навесні. Я ж кажу, про дзвоники я дивилась, вони за того, що таке ніжне таке листя, і вони тяжко переносять пересадку, їх треба ділити, як тільки-тільки вони виходять. Тому я його буду ділити навесні, надіюся, дай Боже, дожити. <laughs> Ось, тому що квітування побачимо. А дивіться, як гарно відросла от від стрижки. Від стрижки лаванда стає все краще і краще, краще і краще, вона наростає і стають кущі просто неймовірно гарні. Так, буду далі пересаджувати ялівець. Ось і все. Пересадила я свій ялівець. Ось між хризантемками. Хризантемки потім я уберу навесні. Але ось тут збоку мені заважав флокс, то я просто в ту ямку, де забрала ялівець, пересадила флокс. Ви знаєте, доволі велика тут коренева система вже. І чому, якщо не розумієш ти і починаєш тільки з цими різними кущами займатися, дуже добре садити навесні, тому що якщо ти розумієш, що посаджено неправильно, то восени ще можна пересадити. І навесні вони вже знову тронуться гарно в ріст. Тому я зараз і пересаджую, поки вони ще менші, ці кущі, бо потім буде тяжче. Наприклад, у цього ялівця він не такий великий, але корінь його був ком, ну я з комом пересаджувала, ком набагато більший, ніж в цієї розлогої керії. Кажеться, наче вона така більша, але корінь був ялівця мощніший. Тому пересаджуємо з комом, не заглубляємо, так на рівні треба пересадити. Гарно проливаємо. Ось, якщо нема опадів. Ну, якщо вони навіть є невеликі, все одно пролити потрібно, щоб гарненько ком цей осів. От. Тому ось вже так буде мені добре. Ви знаєте, я вам хочу сказати, оцей очіток ґрунтопокривний, ну, я вам скажу, він практично як сказати вам, як трава. Я оце по ньому хожу, хожу, походила, потопталася, потім пройшов деякий час, він знов вирівнявся собі і добре. Тому замість мульчі я рахую взагалі, дивіться, як гарненько. А поміж спіреї, пішов лаванди, он він собі дзвоники оминув. Ну, добре, мені подобається. От. Тому і ще пересаджений ялівець. Ну, і ще В мене трохи є пересаджок. Ще пересадок, ще мені потрібно пересадити фантом. Ну і багато квітів, звісно, там ще висаджувати. Тому буду далі показувати. Скоріш за все, буду гортензію пересаджувати. Так, друзі, і як в мене так появилось багато рослин подарунків, які мені треба висаджувати. Тому я вирішила оцей малесенький свій кипарисовик Булівард, так як ми запитали у жіночки, яка торгувала хвойними, що вони спокійно, навіть без прикопки, він був П9, він помаленьку наростає. Я його звідси заберу. Потім я буду думати, куди я його посаджу. Посаджу в 2-літровий горшечок, насипала землю покупну, гарну. Добавляю трошки осмокот, багато я не добавляю. І буду викопувати, садити в горщик. Тому що мені тут треба посадити квіти. І поки я не розумію, чи йому тут місце. Так і потрібно було його перевалити, але я чомусь, по-перше, що і не під'їсть його борозен, бо у нас постійно щось деренчить. І ви знаєте, я його трохи заглубила. А заглубляти більшість вічнозелених не можна, туї так точно потрібно. Так, це кипарисовик Булівард. Буду дивитися. Да, коренева наросла. Я викопую тяжко. О, дивіться, яка гарна коренева. Коренева гарна. Ви знаєте, що маленький горшочок. Піду я брати більший горшочок. Так, взяла таке 5-літрове відро, бо корінь, я так розумію, наростати буде мощний, щоб мені лишити до слідуючого року. Тому землю я трохи на низ свою кинула, положила керамзит туди вниз, а зверху вже буду присипати покупною земелькою. Трохи покупною, трохи своєю. Отак от. Тут я йому робила яму, тут така поживна земля. Бо геть легко йому, можливо, і не треба.
Так, от і все. Заглубляти я не буду. Я там дивилася, вони мульчують, щоб волога швидко не випаровувалась. Тому я все отак я посадила. Сантиметра два отак лишаю, проливаю і занесу під горішок. Беру ось з грядки, беру, бо в мене нема. Раніше була в мене мульча, вже вся закінчилась, візьму з грядочки, бо я тут буду зараз садити квіти, які пані Зося мені подарувала. Хочу тут садити фізостегію, тому я його викопую, тому що ромашку, тому що я не знаю поки що куди. Тим паче, як я узнала, що він може бути і так рости, то тому ось все. Так він в мене буде і зимувати. От, все. Краса. От такий булевардик. От, все. Працюємо далі. Це я хочу розмножити на другий горшечок своє вербозілля. От. Що я зробила? Насипала, ну, щоб землі не витрачати такої покупної, дорогої багато, туди нижче свою землю, а сюди зверху пухку таку земельку. От. І хочу отак воложити. От. Так я там робила деякі пагони. Так я полью. І отак положу камінчики, де я хочу, щоб гілочки прижилися. Отак, щоб другий в мене горшочок був, щоб два горшочка. А потім, де приживуться, я обріжу і отсюда воно собі далі піде розростатися в цьому горшочку.